Як динозаврик Тіко хоробрість знайшов. Жив собі маленький динозаврик на ім'я Тіко. Він був трішки менший за інших динозаврів і дуже боявся темряви. Щовечора, коли сонце заходило, Тіко ховався у кущах і мріяв стати хоробрим. Одного дня в його лісі зникла яскрава зірка, яка завжди світила над його домом. Тіко вирішив, що має її знайти. Він пройшов через темну печеру, переплив струмок і навіть подружився з совою, яка показала йому шлях. Зрештою, він знайшов зірку. Вона застрягла між гілками старого дерева. Тіко дотягнувся, визволив її, і зірка знову засяяла над лісом. Всі динозаври аплодували, а Тіко зрозумів: бути хоробрим – це не боятися, а діяти, навіть коли дуже страшно. І відтоді він уже не ховався в темряві. Динозаврик Тіко і загублений колір. У теплому зеленому лісі жив маленький динозаврик на ім'я Тіко. Він був веселий і дуже любив кольори. Його друзі, довгоший Бронто, стрибуча Лілі і мудра черепаха Нана, щодня збиралися разом, щоб гратися і малювати квітами на каменях. Аж ось одного ранку Тіко прокинувся і помітив, що зник його улюблений помаранчевий колір. Його лусочки стали сірими, а небо тьмяним. Друзі дуже схвилювались і вирішили вирушити на пошуки кольору. Вони подолали шумну річку, обійшли печеру, де жив сонний дракон, і дісталися до веселкової галявини. Там жив птах Колоріус, чарівний охоронець всіх кольорів. Він розповів, що іноді кольори ховаються, коли хтось сумує або втрачає віру у диво. Тіко зрозумів, учора він розсердився на Лілі за те, що вона випадково змила його малюнок. Він вибачився і одразу бум! Помаранчевий знову засяяв на його лусочках, а навколо заіскрились ще яскравіші барви. З того дня Тіко й друзі знали, справжні кольори живуть там, де є дружба, прощення і трішки магії.